Привіт! Мене звати Іван. Багато років я проживаю за кордоном, і ми знімаємо з дружиною відео про життя та подорожі. Сьогодні буде відео дуже корисне. Останнім часом я бачу одні й ті самі фрази. ЄС підписав спецугоду, українців почнуть відправляти додому. Статус тимчасового захисту закінчується, мільйони втратять права. Пенсіонери залишаться без допомоги. Офіційні заяви щось приховують. І в людей реально підскакує тривога. А що буде з документами, роботою, школою дітей, медициною, виплатами, орендою і взагалі чи не прокинемося ми одного дня поза законом? Тому сьогодні я зроблю спокійний факт-чек. Що таке тимчасовий захист і на чому він юридично тримається? До якої дати він зараз діє? Що таке перехід після тимчасового захисту? І чому навколо цього стільки шуму? І найголовніше, що робити вже зараз, щоб не жити в паніці? Особливо, якщо ви пенсіонер, маєте проблеми зі здоров'ям або доглядаєте за кимось. І одразу чесно, це відео не юридична консультація. Я не ваш адвокат і точно не міграційна служба. Я пояснюю логіку, документи і практичні сценарії простими словами. А ваші конкретні кроки завжди треба звіряти з правилами вашої країни і вашої конкретної ситуації. Почнемо з бази, бо дуже багато паніки народжується не з рішень ЄС, а з того, що люди плутають різні правові режими. Почнемо з першого. ЄС, тобто Європейський Союз, це не вся Європа. Наприклад, Велика Британія не ЄС, Норвегія не ЄС, а от Польща, Німеччина, Чехія, Італія, Хорватія, Австрія, Словенія, Словаччина – так ЄС. Тимчасовий захист – це спеціальний механізм ЄС для ситуацій, коли є масовий наплив людей, які тікають від війни чи катастрофи і не можуть безпечно повернутися додому. Його юридична основа – директива 2001/55 ЄС. Пояснюю коротко. Директива у праві ЄС – це певна рамка. Вона задає мінімальні стандарти, а кожна країна ЄС уже деталізує у своєму внутрішньому законодавстві, як саме це працює на практиці. Тобто ЄС задає спільну рамку, а кожна країна має свої процедури, довідки, карти, терміни запису та інші нюанси.
Рішення Ради ЄС 2022-382. У 2022 році ЄС активував тимчасовий захист для людей, переміщених через повномасштабну війну. Спеціальним документом є саме це рішення від 4 березня 2022 року. Воно продовжене до 4 березня 2027. Важливе, станом на зараз ЄС продовжив тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Зупинимось тут, бо це насправді ключ, який гасить половину паніки. Якщо ви під тимчасовим захистом, він не закінчиться вчора і не скасований завтра. Притулок і міжнародний захист, асилум – це зовсім інший режим. Тепер також важливе, притулок або міжнародний захист – це зовсім інша процедура, і це не те саме, що тимчасовий захист. І тут також досить часто згадують Дублін 3, який визначає, яка країна ЄС відповідає за розгляд справи на притулок. Тобто Дублін 3 – це про притулок, а не про скасування тимчасового захисту. Тепер давайте чесно. Чому ж ця тема так вибухнула? Бо паралельно з продовженням статусу ЄС почав готувати те, що звучить страшно – перехід після тимчасового захисту. І от це люди читають як «ага, значить готують депортацію». Насправді, ЄС ухвалив рекомендацію про те, як країнам діяти, коли настане час виходу з тимчасового захисту, щоб це було узгоджено поступово і щоб людям давали реальні варіанти, тобто інші дозволи на проживання або програми добровільного повернення додому. Це документ під назвою 2025-5129. Тобто це рекомендація, це не таємна угода, не наказ депортувати і не завтра нам всім на вихід. Це скоріше країни ЄС, давайте не робити хаосу, давайте підготуємо шляхи людям зрозумілі. І знаєте, чому це важливо? Бо якщо нічого не готувати, тоді справді буде хаос. А ЄС якраз намагається цей хаос не допустити. Наприклад, уявіть родину. Мама працює, дитина ходить у школу, тато шукає роботу, бабуся із тиском і діабетом, квартира в оренді. Якщо в якийсь момент статус змінюється, людям потрібно переоформлення, довідки, перехід на інші підстави. Це не робиться за один день. І саме тому з'являються рамкові рекомендації, щоб країни не прокинулися «Ой, а що робити з мільйонами людей?» А тепер про факти. Факт номер 1. До якої дати тимчасовий захист і що це означає? Тепер я скажу головний факт максимально просто.
Тимчасовий захист для людей з України в ЄС продовжений до 4 березня 2027 року. Що це означає в нормальному житті? Ви не стаєте нелегалом завтра тільки через те, що хтось написав пост у соцмережі. Ваші документи, пов'язані з тимчасовим захистом, залишаються актуальними в межах правил вашої країни. Тобто інколи їх треба оновлювати, звісно, але це вже національна процедура в тій чи іншій країні. У вас є час планувати, а не панікувати. Що це не означає? Це не гарантує, що все буде однаково в усіх країнах. Це не означає, що після 2027 року автоматично дадуть постійний ВНП. Це означає, поки діє тимчасовий захист, він діє. Тепер найгостріше. Чи можуть українців примусово відправити додому? Скажу так, як є. Масово всіх депортувати з діючим статусом – це не те, як працює право. Поки у вас є законна підстава перебування, а саме тимчасовий захист, ви перебуваєте абсолютно легально. Ризики з'являються виключно тоді, коли немає жодної законної підстави. От коли статус завершиться і людина не перейшла на іншу підставу, наприклад, робота, навчання, сім'я тощо, тоді можуть починатися питання покинути територію країни. Але це зовсім інший сценарій, і він точно не виглядає, як всіх завтра посадити в автобус і відправити додому. Є різниця між поверненням і добровільним поверненням. У документах про перехід звучить ідея добровільного повернення і навіть ознайомчих поїздок, щоб люди могли поїхати, оцінити ситуацію і повернутися, не втрачаючи різко всіх прав. Що приховують офіційні заяви? Мені здається, тут приховування часто підміняють словом «не пояснили людською мовою». Офіційні тексти, вони сухі. Там не буде фрази «не хвилюйтесь, ми вас не виганяємо». Там буде рекомендація щодо узгодженого підходу переходу. І от завдання такого відео – перекласти це нормальною мовою. А тепер найпрактичніше. Коли тимчасовий захист колись закінчиться, не зараз і не завтра, людям треба буде мати іншу законну підставу, якщо вони хочуть залишитися в ЄС. Ось 5 сценаріїв, які в реальному житті найчастіше і трапляються.
Сценарій перший. Ви працюєте. Перехід на ВНП через роботу. ВНП – це вид на проживання. Як це виглядає життєво? Ви працюєте офіційно, роботодавець готовий вас тримати. Ви збираєте документи, подаєтесь на дозвіл на проживання та роботу за правилами вашої країни. Плюси – стабільність, зрозумілість, часто довший термін. Мінуси – не всім доступно, здоров'я, вік, догляд за дітьми, родичами або ринок праці в країні. Приклад із життя. Оля працює в готелі, має контракт. Їй легше довести: я інтегрована, я плачу податки, я маю роботу. Це реальна база для переходу. Сценарій номер 2. Ви навчаєтесь, ВНП через навчання. Це може бути університет, коледж, інколи сертифіковані програми. Плюси: дає статус, часто дає також перспективу перейти потім і у робочий статус. Але мінуси – це кошти, мова. Сценарій 3. Воз'єднання сім'ї. Якщо у вас чоловік або дружина, батьки або інші близькі родичі з певним статусом, у багатьох країнах є сімейні механізми. Плюси – часто сильна підстава. Мінуси дуже залежать від країни і деталей, який саме статус у родича. Сценарій 4. Гуманітарні підстави. Це те, що люди часто називають гуманітарка. Тут важливо, це зазвичай дуже індивідуальна історія. Коли це може бути актуально, коли є певні тяжкі захворювання, лікування, інвалідність, необхідність догляду, інші обставини, які реально прив'язують людину до країни перебування. І тут я скажу чесно, непопулярне. Без документів, довідок і доказів це майже завжди слабко. Тому, якщо ви в групі ризику, вам потрібна папка документів. Сценарій 5. Міжнародний захист, тобто притулок або асилюм. Цей сценарій не для всіх, але він існує. Тут діють свої правила і може включати той самий Дублін 3, про який ми говорили, яка країна розглядає справу. Плюси. Інколи єдиний шлях для людей з високими ризиками. Мінуси – процедура складніша, довша і має певні наслідки. Важливо, я не підштовхую нікого подаватись на притулок. Я пояснюю, що це окремий режим. Тепер найболючіше і найважливіше. У тимчасовому захисті немає магічної галочки «пенсіонер, інший режим ЄС». Але в реальному житті пенсіонери часто залежать від медицини, соціальної допомоги, догляду, стабільних виплат. І тут правда така.
Після завершення тимчасового захисту пенсіонеру теж потрібна нова законна підстава, якщо він хоче залишитись. Але не треба ковтати страшилку, пенсіонерам залишитись неможливо. Можливо, просто механізми різні за країнами і часто індивідуальні. Найпрактичніше, що робити пенсіонеру вже зараз. Ось план, який реально зменшує ризики. Крок А. Папка здоров'я. Зберіть виписки, діагнози, список препаратів, довідки від лікарів, підтвердження, що ви проходите лікування саме тут. Не для паніки, а для того, щоб, якщо потрібні будуть індивідуальні рішення, у вас була певна база. Крок Б. Страховка. У різних країнах медицина для людей під тимчасовим захистом може бути організована по-різному. Якщо статус змінюється, часто змінюється і механіка страхування. Тому ключове питання пенсіонера: яким способом я буду застрахований, застрахована надалі. Крок В. Українська пенсія – критично важлива фізична ідентифікація. Зараз найконкретніший факт, який реально стосується грошей. Пенсійний фонд України повідомляє: одержувачі пенсій та страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України, мають проходити фізичну ідентифікацію до 31 грудня кожного року. І ПФУ пояснює, кого саме це стосується, зокрема людей, які, перше, перебувають за кордоном 183 дні і більше на календарний рік, або отримали тимчасовий захист чи статус біженця за кордоном і не оформлювали постійне проживання. Тобто, якщо людина за кордоном, ідентифікація – це не за бажанням, а реальна вимога. ПФУ також описує способи ідентифікації, зокрема дистанційно через Дія-підпис, через відеоконференцію або через закордонну дипломатичну установу України. Часто люди кажуть: та я ж пенсію отримую, все окей, а потім раз – і виплати зупиняються, бо пропустили ідентифікацію, або не знали, що це стало обов'язковим механізмом. Тому, якщо у вашій родині є пенсіонери за кордоном, поставте собі нагадування в телефоні. Це той випадок, коли один календарний запис може зекономити місяці нервів. Дуже коротко про країни, чому в кожного своя правда. Зараз кілька хвилин саме про те, чому немає одного універсального правила для всіх.
ЄС задає рамку, але документ, який ви отримуєте, як часто його треба оновлювати, як працює медицина, також які є виплати, які інші статуси, це все якби національні правила внутрішніх країн. Тому люди з різних країн пишуть у коментарях протилежне, і обидва можуть бути насправді праві, просто що країни різні. Ось приклад, на чому тримається національне регулювання. Ось тут. Якщо ви зараз тривожитесь, зробіть одну просту річ. Відкрийте сайт міграційної служби вашої країни і перевірте, як називається ваш документ і до якої дати він чинний. Я додам короткий блок також для тих, хто в Хорватії, бо багато українців тут і часто про це питають. У Хорватії також є офіційні сторінки держави про тимчасовий захист. Це зазвичай gov.hr і сторінка, наприклад, МВС Хорватії про тимчасовий захист. Також є довідкова сторінка агенції ЄС з питань притулку про тимчасовий захист в Хорватії. Чому це важливо? Бо чутки в чатах часто суперечать правилам, а офіційна сторінка – це те, що реально працює в практиці. А зараз 10 міфів, які треба перестати поширювати. Це буде короткий блок «Міф-реальність». Міф. ЄС підписав секретну спецугоду і завтра всіх вивезуть. Реальність. Є офіційні рішення про продовження і є рекомендації по переходу. Міф 2. Тимчасовий захист уже закінчився. Реальність. Продовжено до 04.03.27. Міф 3. Дублін 3 – це скасування тимчасового захисту. Ні. Дублін 3 – це інший правовий режим. Міф 4. Пенсію за кордоном заберуть. Реальність. Є певні ризики. Не забудь поновити дані в ПФУ. Міф 5. Пенсіонерам залишитись неможливо. Реальність можливо, але часто через інші підстави і інші індивідуальні рішення, залежно від країни. Ну і так далі. А ось найкорисніше. Я дам вам певний план, який реально можна виконати. План на 7 днів. Дістаньте ваш документ, карту, довідку про тимчасовий захист і подивіться, як вона називається, чи є дата дії та оновлення, де ви зареєстровані. Запишіть собі, яка моя наступна реалістична підстава на майбутнє – робота, навчання, сім'я або гуманітарна підстава. Не треба робити все, треба перестати бути в тумані. Якщо у вас в родині є пенсіонер з українською пенсією, поставте нагадування про ідентифікацію до 31 грудня.
А ось план на 30 днів. Якщо ви працюєте, поговоріть з роботодавцем, чи готові вони робити документи, якщо знадобиться перехід на інший статус. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, попросіть у лікаря виписку, довідку, сформуйте певну папку здоров'я. Якщо ви залежите від соцдопомоги, то дізнайтесь, що в країні буде з підтримкою при зміні статусу, не по чатах, а саме на офіційних джерелах. План на 6 місяців. Ну, в першу чергу, друзі, треба підтягнути мову хоча б до рівня папери і розмова в установі, стабілізувати роботу, дохід або знайти альтернативний шлях. Зробити собі фінансову подушку хоча б на 1-2 місяці. Це знімає 70% страху. А зараз відповіді на найпопулярніші питання. Питання перше. То точно до 27-го року можна бути спокійним? Так, ви можете бути спокійніші, бо це є офіційне продовження до 04.03.27. Але спокій не дорівнює ігнорувати національні процедури поновлення документів. Наступне. Чи правда, що після завершення статусу доведеться йти в притулок? Ні, притулок не єдиний шлях. Є робочі, навчальні, сімейні підстави. Притулок – це окремий режим, і він не завжди доречний. Питання 3. Що з пенсіями? Ключ – ідентифікація до 31 грудня кожного року, якщо ви за кордоном і підпадаєте під умови ПФУ. Наступне. Чому в Німеччині кажуть одне, а в Польщі інше? Бо деталі визначає країна, ЄС дає рамку, але практика національна. Як фінал, коротко, тверезо і підтримуюче, я підсумую людською мовою. Немає підстави вірити страшилкам, завтра всіх відправлять додому, коли тимчасовий захист офіційно продовжено. ЄС справді говорить про що далі, але це про перехід і варіанти, а не про вивезення. Пенсіонерам важливо думати не тільки про статус у країні, а й про українські виплати. Фізична ідентифікація до 31 грудня. Це реально. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште коментар. Усе це допомагає алгоритмам YouTube просувати його і показувати ширшій аудиторії. Ми з Юлею готуємо для вас нові і нові випуски. До нових зустрічей! Па-па!